І так, шановна громада, всім привіт, всім бажаємо здоров'я, руки в мазуті. Що ми робимо? На сьогодні свята якість. Поміняли вчора новенько рычажка поставили, бо розбило під сайлентблок. Сквозняком ходив. Все наглажено, все по красоті. І зараз ми міняємо що? Одригнув пильничок, зараз поміняли нового пильничка, перемастили шрусиком. Все по красоті, хамутик. Зараз будемо ставити, собирати у нас інструмент, помощники наші регулярні. Куча пільничків, ступочка, ще будемо собирати. Тут, звісно, тут півпередка треба розпатрати, щоб його запхати сюди. Тут він так невдобно стає, ну зараз будемо гратися. Зараз все буде. Торсіончики ми вже розробили минулого разу, коли ходовку робили. Все, шепче, грає, тільки дуй, наклафелінили, все по красоті. Та й такі ділішки, ставимо лайки, коментуємо, кому що треба, звертаємося, об'ясню, підскажу все, що можна по даному агрегатові. Так що задок переварили, вони у нас тут, та ти що. Нове дніще, все оброблено, все по красоті. Тільки солярочка протікає. Ха! Незамінімий помощник в сільському хазяйстві, щоб ви понімали. Так що свята якість ділає вещи. Тут ми вже критичні дні повстраняли, там таке запотівання осталося, то все заригано було. Все на мідях і взагалі мідяха красота. Змастив. Ось все відкручували вчора торсіончика, все від руки пішло, пожалуйста, будь ласочка. Так само і цю сторону обробили дважди, задули, вадешечкою пшикнув, болото злетіло, все по красоті. Різьба чистенька, гарненька, прогнана. Та й такое. Все. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Далі буде.